Сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця. Заняття «Народознавство», тема заняття «Страви української кухні». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні наша зустріч буде дуже незвичною і цікавою. По-перше, я отримала лист, який ми з вами зараз будемо читати. А по-друге, ми сьогодні з вами згадаємо найсмачніші страви української кухні. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран, ми починаємо. Так, дітки, сьогодні я отримала ось такий конверт, подивіться, як він виглядає, дуже-дуже незвичайний. Давайте почитаємо листа. Здрастуйте, діти! Пишуть вам діти з далекої Африки. З передачі «Навколо світу» ми дізналися про вашу країну, про ваш народ і про ваші звичаї. Але в передачі не розповідали про ваші страви, і ми хотіли б дізнатися більше про страви, які готують в Україні. Ну що ж, дітки, давайте допоможемо нашим друзям дізнатися більше про нашу чудову країну. Звичайно, Африка знаходиться дуже-дуже далеко. І я пропоную наше сьогоднішнє заняття записати і відіслати листом до Африки діткам. Так, згодні? Згодні. Ну тоді будьте уважними, правильно відповідайте, ми починаємо. Дітки, скажіть, кого у нас в Україні завжди зустрічають хлібом-сіллю? Так, наш український народ славиться своєю гостинністю і привітністю, тому дорогих гостей зустрічали хлібом, сіллю на рушникові. Давайте з вами пригадаємо прислів'я про хліб. Їх дуже багато, але декілька ми з вами сьогодні згадаємо. Хліб усьому голова. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Так, дітки, хліб пекли з різного борошна. Подивіться, будь ласка, це борошно. Борошно житнє. Подивіться, як воно виглядає.
Це теж борошно, але борошно пшеничне. Подивіться, як воно виглядає. Як ви вважаєте, колір у них однаковий? Так, звичайно, ні. Пшеничне борошно біліше. Правильно. Тепер скажіть мені, якщо хліб спекли з житнього борошна, як такий хліб ми називаємо? Правильно, житній. А якщо ми спекли з пшеничної, з пшеничного борошна, це хліб білий і називається він пшеничний. Молодці, дітки. В будні та робочі дні українці печуть житній хліб. На свята – білий хліб. На весілля дітки завжди печуть ось такий хліб, який називається каравай. Подивіться, як гарно він виглядає, як він красиво прикрашений. Так? Так. А найголовніший хліб пекли на Великдень. Ви впізнали цей хлібчик? Так, як він називається? Кулічик, звичайно. Хліб треба берегти, бо він створений працею багатьох людей. Сьогодні я принесла для вас чарівний мішечок. Хочу, щоб ми дізналися, що там всередині. Трошки вам підкажу. Всередині знаходяться овочі для страви, яку дуже полюбляють всі українці і не тільки українці. Готові відгадувати загадки? Так, тоді ми починаємо. Слухаємо першу. Сам червоний, а чуб зелений. Так, це буряк. Сидить панна в коморі, а коса її на дворі. Знаєте, так, це морква, молодці. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Капуста, звичайно. А що ж це за овоч? Послухайте. І печуть, і варять, і хвалять, і їдять мене, бо я добра картопля. Правильно. Червоненькі круглячки почіплялись за гілки. Позбираю всі підряд, буде добрий з них салат. Що ж це за круглячки червоненькі? Правильно, це помідор. У кожній господі стане в пригоді. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, ця загадка про цибулю. Молодці. Що то за голова, що тільки зуби й борода? Що ж це за овоч за такий?
Чесничок. Молодці, дітки. Так, подивіться, будь ласка, всі овочі ми з вами відгадали. І подумайте, яку чарівну, найсмачнішу страву можна приготувати з таких овочів? Звичайно, український смачний борщ. Це улюблена страва наших українців, звичайно. Дітки, подивіться, будь ласка, і скажіть мені, а чому овоч, борщ має такий червоний колір? Завдяки якому овочу? Правильно, завдяки бурячку. Буряк надає борщу насичений червоний колір. Ось ми розповіли нашим друзям про ще одну нашу улюблену українську страву. Але, дітки, в мішечку в мене щось залишилося. Може, воно теж підійде до борща? Давайте роздивимось. Яблуко. Яблуко ми можемо класти в борщ? Звичайно, ні. А чому? Так, тому що яблуко – це фрукта. Молодці, дітки. Так, а ось така ще мішечку зеленюшка, так, петрушка і кропчик. Так, його можна класти в борщ. Цій е, зеленюшки дуже багато вітамінів, буде дуже красиво і смачно. Так, залишився у нас виноград. В борщ? Звичайно, ні. Це фрукта. Молодці, дітки, правильно. Колись давно ми з вами говорили про український народний посуд. Яким же посудом користувалися наші предки в давні часи? Давайте пригадаємо. Так, це, хто знає, горщик, макітра, глечик, куманець, звичайно, куманець, тарілка, кухоль. Правильно. Роздивіться, дітки, на цю красу. Звичайно, народні майстри завжди дуже яскраво і красиво розписували е, такий народний посуд. Подивіться і скажіть мені, з якого матеріалу був виготовлений такий посуд? Так, звичайно, це глина. А чому саме глина? Давайте з вами подумаємо, дітки, які Особливо, особливі властивості має глина. Так, глина зберігає тепло і зберігає холод. Якщо в глиняний посуд, ну, наприклад, в горщик, так, налити гарячого борщу, то він і буде такий гарячий дуже тривалий час. Якщо в глечик налити холодного компотику, то він буде зберігати прохолоду теж дуже довгий час. Молодці, дітки! Ще одна українська страва сьогодні в нас буде розглядатися, але ви повинні відгадати, що це за страва. Слухаємо уважно загадку. <clears throat> Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Може, ще щось найдивніше? Є багато різних страв. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Бо гаряче масло тане. Чи ви знаєте, що це? Так, дітки, найсмачніша страва українців – це, звичайно, вареники. Ця страва ще й найдавніша. І я вважаю, що українські страви полюбляють не тільки в Україні, але і далеко за її межами. Так, дітки, це вареники, і вони дуже-дуже, е, як сказати, стародавня така страва. Вареникам надавали магічну силу, дітки, бо вони схожі на місяць. Подивіться, як вони виглядають. А ще вареникам побудували пам'ятники. Чи знали ви про це? Ні? Зараз подивимось. Ось цей пам'ятник вареникам побудували в місті Черкаси. Подивіться, як він виглядає. Козак сидить <laughs> з горщиком вареників, звичайно, так. І вареник такий великий, схожий на місяць. Такий пам'ятник побудований в місті Полтава. Там теж поважають варенички. Як я і казала, що вареники е, полюбляють також за межами України, за кордоном у Канаді побудували ось такий пам'ятник варенику. Подивіться, яка краса. <laughs> Так, дітки, давайте з вами пригадаємо, з чим українці готують вареники, що можна класти всередину. Звичайно, вареники з картоплею, вареники з капустою, вареники з вишнею, вареники з сиром. Ще дуже багато різних начинок є, але я трошки хочу поговорити з вами про начинки для вареників. Український народ дуже полюбляє жартувати, дітки. І в вареники міг вкласти і перець, і маленькі монетки, так? І кому попадався щасливий вареник, то людина загадувала бажання. Такі варенички дуже полюбляють готувати на старий Новий рік, щоб бажання людські завжди здійснялися, будемо так казати. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі, всі багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у місті, що на вашому столі. Ось таким гарним малюночком я сьогодні хочу закінчити нашу зустріч. Звичайно, я її запишу і передам нашим друзям, маленьким діткам з Африки. Нехай вони подивляться, як живе наш український народ. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!